Концентруємо і в нашій програмі, що було. Пан Дмитрашківський на зв'язку.
Авдіївка, Мар'їнка, яка там нині ситуація?
Давайте почнемо відразу з Вугледару. <clears throat> На Вугледарському напрямку дещо затишшя. Ворог перестав штурмувати наші позиції, натомість активно використовує ствольну та реактивну артилерію. На Авдіївському напрямку та Мар'їнському напрямку ворог продовжує атакувати наші позиції. За минулу добу ворог здійснив 22 штурмові дії, із них 2 вночі. Також дуже активно почав застосовувати тактичну авіацію, наносити авіаційні удари. За минулу ніч було 2 таких авіаційних удари, а в цілому за добу було 15 авіаційних ударів як по Донецькому, так і по Запорізькому напрямку.
Про авіаційні удари, це ви маєте на увазі, що вони зараз цими керованими авіабомбами правильно б'ють по регіонах?
Саме так. Вони штурмують і позиції на Донецькому напрямку, і наносять авіаційні удари та обстрілюють ствольну артилерію та реактивну артилерію населені пункти в районі, Запорізький напрямок.
Чи щось змінилося в їхній тактиці на цих напрямках, Авдіївському та Мар'їнському?
Ворог фактично не змінив своєї тактики, продовжує працювати малими групами від 10 до 15 чоловік, слабким застосуванням техніки. За день він може застосувати в більшості 2-3 рази техніку, все решта штурмують просто живою силою, що називається.
А що це за такі штурмові бригади Z?
Не штурмові бригади, це штурмові підрозділи Z, це в полі зору нові підрозділи.
Підрозділи.
Вони прийшли на заміну двом полкам десантників, яких відвели на відновлення, які понесли важкі втрати в особовому складі та техніці в районі Авдіївки та Мар'їнки. Замість них зайшли штурмові загони Z. Що це за підрозділи? Це підрозділи, складені з людей, які мали кримінальне минуле. Тепер можна сказати, що зрозуміло повністю конфлікт, який виник між Пригожиним та Шойгу. Шойгу відібрав можливість у Пригожина формувати свої підрозділи, будемо казати, зеками. Тепер ці загони формуються в Збройних силах Російської Федерації.
Тобто вони самі вже вербують ув'язнених, ну, їздять по тюрмах.
Ну, не знаю, чи їздять, чи там якась інша система існує цього, але наразі така інформація є.
І більше того, в районі Мар'їнки вже 15 чоловік із цих підрозділів потрапили в полон. Відгуки про ці підрозділи не найкращі. Знову ж таки, розповідають полонені про те, що досить негативне ставлення командування до самих підлеглих, до солдат, будемо казати. Озброєння в них не на найвищому рівні, озброєні старими видами озброєння, тобто автоматами, гвинтівками, старими кулеметами і на тому все.
Ви казали, що на Запорізькому напрямку так само активізувалися росіяни, але там вони застосовують авіацію, кидають бомби. Ми, в принципі, теж помітили таку тенденцію, що там все частіше вони скупчують авіацію, я так розумію, над Азовським морем і б'ють по території Запорізької області, яка є наразі під контролем України. Про яку кількість ударів там на добу може йтися? І які наслідки насправді несуть ці авіабомби?
Ну, що стосується авіаційних ударів, то їх в цілому за день на двох напрямках, це мається на увазі Запорізькому, Донецькому, максимум, що було, це 18 таких авіаційних ударів. Артилерійські обстріли тривають щоденно, і вони сягають там 320, 280, 250 обстрілів на день. Ну, це не кількість випущених снарядів, це кількість саме обстрілів.
Стосовно ще тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції, що там наразі відбувається? Бо ми, наприклад, там бачили інформацію, що росіяни готуються до, так би мовити, жесту доброї волі, що вони і готуються, зокрема, там і до майбутнього українського контрнаступу. Яка ситуація зараз на ЗАЕС?
Ситуація на ЗАЕС залишається незмінною. Намагаються росіяни примусити людей паспортизуватися, отримати російські паспорти. Тим, хто відмовляється, погрожують виселенням. Причому виселенням в район Василівки, це там ті міста, де найбільше обстрілюються, і пропонують людям туди виїхати. Також погрожують людям тим, що будуть відбирати в них дітей. Власне кажучи, ми про це вже чули і бачили, і вже перші автобуси з дітьми були відправлені в район Криму, але пам'ятаючи історію 2022 року, коли також обіцяли, що дітей будуть вивозити в санаторії в Крим, але ми знаємо, що історія їхньої подорожі продовжилася аж до Росії і будемо казати, що до Дальнього Сходу. Так що вірити росіянам не можна. І те, що вони роблять, це знову ж таки признаки, всі признаки терористичної держави і терористичної армії.
Щодо примусового виселення населення, в принципі, чи є там якісь зараз рухи з того, що вони там можуть називати це евакуацією, а насправді депортація населення тимчасово окупованої території Запорізької області?
Ну, на жаль, я такої інформації повноцінної не маю, але читаючи пабліки російські і інші, то вони схвалюють і вивезення дітей, і виселення людей із їхніх помешкань. До речі, чому відбувається насильна паспортизація? Тому що на атомній станції працівники, які працювали, відмовляються виконувати поставлені завдання російською владою. Була спроба привезти фахівців з Росії, але обладнання, яким обладнана Запорізька атомна станція, дещо відрізняється від російських зразків. І тому фахівці, які прибули, вони були, ну, малообізнані і не навчені роботі на даному обладнанні, що становило досить велику загрозу виникнення якоїсь аварійної ситуації. Але наразі, поки такої аварійної ситуації нема, радіоактивний фон в нормі.
Це насправді добре, принаймні, що там немає там ніякої там атомної небезпеки. Пане Олексію, дякуємо вам, що долучилися до нашого етеру. Олексій Дмитрашківський, речник Сил оборони Таврійського напрямку, був з нами на зв'язку.
Дякуємо. І так, знову про депортацію дітей говоримо. Ну, нам і розповідали в етерах минулого тижня, як окупанти депортують дітей. Спочатку вони такі відправляють дітей типу в санаторій, такий показовий, а далі відбуваються знову ж ці виснажуючі поїздки по різним містам Росії. Потім дітям немає що їсти, їх заставляють, змушують слухати російський гімн по 4 години поспіль, вчити його і так далі. І всіляко знущаються над українськими дітьми, яких потім важко видирати з лап російських загарбників.